Друзі, є перша риба прямо біля ног. Друзі, спочатку не підсів, а з другого разу підсів. Почався кльов. Так, є, друзі, клювака, щука тут під берегом. Так і схопила тут щучка. Всім привіт, друзі. Продовжується зима, зимовий спінінг. Сьогодні у мене є декілька годин побродити по берегу, порибалити, тому взяв з собою лайтік, приїхав на мікрорічку Сироватку і хочу покидати спочатку на окуня в перевіреній точці, якщо він не буде клювати, спробуємо щуку. Зібрав спінінг свій Sky з катушечкою, з традіком. Ось, поставив перевірену козявочку. Ось. Ну і не втрачаємо час, погнали на точку. Сьогодні погода вітряна. Ось. Ну, побачимо, як окунь реагує на таку погоду. Вперед, поки нікого немає. Я вже на точці, друзі, тут біля мосту. Криги сьогодні уже, дивіться, вона така стрьомна, рибачків на кризі немає. Ось і річка потихеньку відкривається. От тут далі, нижче за течією бачу, то в принципі у нас більша акваторія буде покидати. Ще є декілька днів відлиги, дня 3-4. І ними потрібно скористатися, бо далі вже час буде йти ближче до середини зими і, ну, <laughs> вже хіба що з льоду. Я думаю, що сезон зимового спінінгу може на певний час закриється. Хоча хто його знає, може не буде таких морозів і ще порибалимо. Ну що, не втрачаємо час, погнали робити перші закиди. Тільки що бачив, якась риба ганяла. Окунь чи щука, не знаю. Флюрик я ставлю 0,20, 0,248. Ось 3 грами джигріг. Козявка, я вже казав, перевірена тема. Закид робимо під той берег і потихеньку волочимо на окуня. Я дивлюсь, у сироватці рівень води падає. Тут ловимо по ракушці таким волочінням з великими паузами.
Он під'їхав Дімончик з модним спінінгом. Нам так не жить. Тік та й скуп там. Дуже тонкий шнур, хоче тут всього окуня виловити. Ну, я всього окуня виловив ще прошлий раз, Дімон. А після відоса вчора його доловили всього, поняв? <laughs>
Всіх доїли, всіх.
Так що даже айскуб, даже маленький шнур нічого не поможе. Ну, ми будемо старатися.
Прикольно, Павло.
Дивись, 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 дивись. Ех, блін, не дотягнув. Що, друзі, невже риба? Чи знову ракушка? Блін, ракушка, два закиди підряд. Блядь. Що за херня? От ти мені скажи, три подряд. Так це ж з покльовочкою взяла, друзі. З покльовочкою, по-настоящему, дивіться, он зажувала ракушка. Це устриці на новорічний стіл. Щось там не було клювань, бачите, друзі. Як я і казав, раз може вистрілити точка. Раз повний нуль. Скільки прокидав. Дімон он прийшов, взагалі там кидав мікруху 0,7 грам, вольфрам. І також ніфіга не клювало. Перейшов сюди на пляжик, тут ще спробую, відкрилось, все відкрилось, що було закрито минулого разу. Тут ще хвилин 10-15 покидаю, якщо нічого не буде, вже на той берег переїду там, ну, сюди, на цей берег вітер, там буде комфортніше на тому березі в цілому. Там вже буду впиратися, пробувати на щуку кидати, закиди робити. В минулому році щука в такий час року гарно себе проявляла. Друзі, є перша риба прямо біля ног. Отут от він вскочив, підвис, можна сказати. Окунь номер 1. Такий, блін, з долоньку окунець стандартний. На козявочку. І зажував, блін, гарно цю козявку. Може, зараз вихід якийсь у нього почнеться. Що, загибає? Та ти що?
Спортсмен.
Дивіться, спортсмени ловлять. Так тут аж оснастка. Понимаете, тут аж оснастка. Вольфрам. 0,7 грама там, мікротанта. Понятно, так можно ловить. Конечно, горбач ще той, ну. Не-не. Додому.
Є, друзі, спочатку не підсів, а з другого разу підсів. Почався кльов. Це вже такий покраще, за 100 грамів окунець. Та ж козявка. Мабуть, включився трохи кльов. Дімон піймав, і я от уже другого піймав смугастого. Козявочка працює. Так, є, друзі, з тичком клювака. Третій вже мій, ну це пісюн. Такий малюк. Але цей клюнув, сама бойка клювака була у цього окуня, у цього малючка. А, Дімон, он вилавлює моїх окунів. Ох, вилавлює. Я йому кажу, не треба мільчити, дивіться, на яке він ловить таке малюсеньке. Це його другий. Зараз буде мене наздоганять. Він не такий, звісно, браконьєр, як я, він випускає цього окуня. Тільки що клювання було, і ось що з козявками
Ракети.
происходит. Друзі, вирішив спробувати ще вольфрамчик. Тут у мене в різних вагах. Це від Select Tungsten вольфрам. Це у мене тут 7,1 грама, тут 5, мабуть, да, 5,3 і ось маленький 2,7. Зараз поставлю 2,7 тут на вольфрамчик, спробую на вольфрамчик половити. Тут наче таких зачепів дуже немає. Такий в форматі джиг-риг. Ось вольфрамчик поставив 2,7 грам, отаку от копію танти перчика Ерліч. Зараз спробуємо на неї тут. Ромчик он пройшов, він на щуку кидає. Каже, було у нього декілька клювань щуки, але холості, без риби. Так, друзі, є, козявочку повернув на вольфрамчик, і є четвертий смугастий. На танту не хотіло, а на козявочку тільки вертає, козявка працює. Невеликі окунці такі до 100 грамів, але трапляються.
Друзі, взяв ось у Дімона спробувати спінінг на пару закидів. Це вам не що-небудь, це Ice Cube Tict до 4 грамів. Вольфрамчик тут 2 грами і дуже маленький джабік чи Поляріс. Покидав, друзі, декілька годин, піймав 4 окуні, може 5-6 клювань бачив. Отак от вирішив, переїду на інший берег. Там комфортніше, бо вітер з тої сторони він буде в спину здебільшого. Там покидаємо на щуку, спробуємо. Ромчик там вже одного щупака піймав. Я думаю, у мене шанс буде. Тому збираємо все в машину і переїдемо. Приїхали сюди на петлі, так називаємо, ми називаємо ці місця петлі. Зараз перев'яжусь на більш товстий флюрик, 5 грам поставлю, 4-5 і спробую щуку. Я думаю, якісь у нас шанси є. Пару годин ще покидаю на щуку, ну і тоді будемо завершувати вже. Зараз, друзі, тут і натяку на кригу немає, хоча, пам'ятаєте, минулого разу я приїхав, тут все було в кризі, просто в жестяк в кризі. Зараз абсолютно все відкрито і комфортно, тільки вітер. Так, є, друзі, клювака, щука тут під берегом. Щупачок дрібний взяв на свінга, але є і щучка. Блін. Виплюнула свінга, он він лежить. Слава Богу. Ось ця приманочка спрацювала. Свінг Імпакт. 3 дюйми. І щучка у мене тут стандартна. Таке враження, що я одну й ту саму ловлю тут постійно. Ось такий ось свінг двохкольоровий і такий здоровенний щупарик. В минулому році непогані щучки траплялися, в цьому році у мене одні отакі шнуробаси. Ну, чітка покльовочка з ударчиком. Дякуємо цій щучці за клювання, зараз відпустимо. Що, малючок? Рости великою, підростай. Давай. Отак.
Одягнув капюшон, світер піддів вже теплий, бо реально, при тому, що плюс, кільця не мерзнуть, але такий вітрюганіще сьогодні, що руки мерзнуть, сам мерзнеш, капець просто. Наче буває нуль температура, і коли вітру немає, то набагато комфортніше. Тут Рома вже рибалить, і Рома, в принципі, нормально. Він піймав три щучки, одного такого дрібного, як я, щупака, і дві непогані. Ну, не то, щоб там величезні, ну непогані щуки 750 десь і 900 грамів. Тобто, ну, пристойні такі рибки. Я змістився на оцю ямку, я її показував нещодавно в відео про те, що вона була повністю під кригою закрита, зараз вона відкрита, і тут я спробую, тут Ромчик уже одного щупака піймав, він точно тут не один. Будемо пробувати, думаю, щось нас тут має чекати. Клювання чітке було, друзі, але не засік на рачка на Little Spider. Що, хлопці вже завершують риболовлю. Результат 3-2 на користь Роми. У Роми три щуки, у Дімки 2 окуні. Друзі, є клювання, тільки он з Максом побалакав. І, блін, сход чи що? І сход. Тут під берегом сход. І не маю мого свінга носа. Так і схопила тут щучка. Під бережком, думаю, блін, ну немає клювання. Такі я її дістав, другу сьогодні. Знову малюк. Такий грам 400, мабуть. Спрацював Select Fetish. Ось і у нас є ще друга нарешті. Десь під 400 грам щупарик. Це найбільша сьогодні риба. Хай підростає. Не акцентував увагу, але сьогодні у нас абсолютно точне закриття сезону 2024. Сьогодні 31 грудня. Вчора все підготував, фаршировану щучку підготував. Ось, дівчата займаються столом, приїду також їм буду допомагати. І вирвався на декілька годин закрити символічно 31 числа з берега сезон. Хлопці, ось Макс з Льохою, вони закривають також сьогодні сезон з човнів на більш цікавих місцях на Пслі. І у них там є щучка. У Макса буде відос на каналі, або вже є на каналі відос ось цікавий. І там у Макса був трофей. Був трофей, піймав він його, не піймав, дивіться в його відосі. Ось, але було цікаво. Ну що, зробимо тут кілька останніх закидів та будемо вже збиратися. Бо вже час. Вже трошки і сутеніти починає. Все, друзі, сьогоднішню риболовлю я закінчив. Результат скромний дуже. 4 окуні, 2 щупаки. Щупаки невеликі, грам по 300-400 максимум. Окуні також там далекі від трофеїв, там максимум грам по 100-130 може. По окуню працювала єдина приманка, це М5 Craft Козявка, абсолютний фаворит. По щучці Keitech Swing Impact 3 дюйми, такий в кольорі фіолет жовтий, і його копія Select Fetish, також в такому точно кольорі. Ось. Ну, і на тому дякуємо річці. В принципі, норм, клювання бачили. Ось. Тому можна зі спокійною душею їхати додому. Всім дякую, що залишалися зі мною. А якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Залишайте свої коментарі і всім пока, до нових зустрічей, до нових рибалок.